Я бери, доставай там десь.
Знає Коля, де вас вести?
Ой-ой-ой, мені зараз плохо зробиться.
А ви були з правої сторони, от ми зараз повернемо наліво, а з правої сторони, буквально позавчора, так, коли ми їздили, ну, Рибничанка.
А я не помню. Да.
Ото ми були, то ми були з правої сторони цієї гори. Там річка Стрий направо тече.
Ой, мене зараз серце таблеток мені треба перебити.
Не, не треба ніяких таблеток. От дивіться, що робить стихія вода. Це от береги позносила, повикручувала, як була повінь. Ну і тут ще два-три дня, і оця всі кольори, зараз ви їх побачите ще з висоти. От прямо стоїть жидівський пам'ятник розстріляним євреям, он прямо білий. І аж тут Східниця закінчується, то ще Східниця.
М.